І підняв. Супер. Додаємо тепер підйом ще руками вгору, м'ячем.
Ага.
Нога вгору підіймається, руки теж вгору. Хоп. І назад повільно.
Ого.
Супер, молодець.
Військовослужбовець ЗСУ Денис проходить другий курс реабілітації після поранення. Розповідає, у серпні 24-го, після відбиття російського штурму, дрон армії РФ поруч скинув гранату.
Що я успів прикритися, ну отак от, уже все, там 3 секунди, вона вже упала і бах. Повезло, що шльом, каска завжди собі, засоби безпеки. Недаром кажуть, що завжди в них треба бути. Нога, рука і глаз, типу, і глаза нема.
Побратими одразу наклали турнікети, згадує військовий. Осколки роздробили кінцівки, а один залетів Денису в око. Ділиться, поранило і його побратима. Евакуаційники поклали травмованих бійців у будівельні тачки, знайдені у розбитих будинках. Однак дістатися автівки не змогли, підірвались на протипіхотних мінах.
Я поняв, вспишка, він падає, крики. Ветеринар кричить, ветеринар, все, ну, типу, там йому один палець чи два на нозі осталось. Ну, спасли, щоб з паличкою ходить. І лежав отак скільки, просвітили фонариком, прилізли і лежав, ждали утра.
Чоловіка доправили до стабпункту, звідти перевезли до медзакладу на Дніпропетровщині. Після лікування Денис розпочав реабілітацію та зміг стати на ноги. Військовий має проблеми зі стопою, вона майже не рухається, каже асистент фізичного терапевта Данило.
Так мені кажеться, мене вже коліно привикло так ходить, воно по-другому не зможе.
Зможе, зможе. Ми з ним відпрацьовуємо баланс, витривалість, а також патерн ходьби. На сьогодні, порівняно з минулими курсами, котрими він був у нас, у нього з'явилися вже м'язові скорочення, тобто на дорсальне згинання стопи.
Так. Пам'ятаєте, вам треба натиснути, утримати на рожевому.
Да, удержувати.
Працюють і над рухливістю руки Дениса.
Ні, сильно.
Ерготерапевтка Ольга каже, через травму кінцівка слабка, порушені функції кількох пальців.
Цей курс, Денис, ми вже працюємо більше над силою. Рука дуже гарно відновилась за перший курс. Зараз ми, знаєте, допрацьовуємо недопрацьоване, тобто такі більш, це дрібна моторика, в нас перший, третій палець онімівші, зараз ми більш на це звертаємо увагу.
Реабілітологи кажуть, Денис зможе майже повністю відновитися, проте процес тривалий, на це підуть місяці. Сам військовий ділиться. Попри травми, хотів би повернутися у бригаду та допомагати побратимам на небойовій посаді. Антон Сіренко та Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.